Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене розпаковочка ось такої невеличкої посилочки. І я вам скажу, що вперше я скільки придбавала рослинок, в основному поштою, і ніколи якось пом'ятих не було, а це чомусь вона пом'ята. Я зараз подивлюсь, які, е, як тут чи не постраждали рослинки. Е, ну, мене трошки не дуже лякає ще те, що рослинки це маленькі, е, це касетна розсада. Я вже не вперше замовляю рослинки такі. Е, ті рослинки, які досить такі дорогі, великі, я замовляю касетною розсадою. Вони набагато дешевші і мені дуже вони подобаються, тому що в них досить гарні корінчики і вони досить гарно приймаються зразу. Зараз побачите, яких красунчиків я тут придбала. Так, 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 так. Це посилочка від Марічки Квіточки із сайту. Я вже замовляла в неї рослинки. Так, так, так. Це моя монстера. Це така зелена монстера. Я забула назву, ось тут вона і написана. Якщо ви прочитаєте, бо я зараз не прочитаю. З касетної розсади. Дивіться, який тут аж зверху корінчик, і тут все в корінчиках. Звичайно, її треба зразу саджати. Так, це я замовляла. Це моє замовлення. І є тут ось моя рослинка, із-за якої я взагалі зробила це замовлення. Я вже думала і не замовляти. Ох, і вона не зовсім. І маленька. Ви впізнали, хто це? Це монстера Тайське Сузір'я. Зараз так на них пішла мода, чи як сказати, але вони дуже дорого коштують. Тому я все ж таки вирішила купити цю красуню касетною розсадою. Дивіться, які вже листки. Я сама в шоці, що вона, я не очікувала, що вона буде, звичайно, менша, а вона вже досить велика. Дивіться, вона вже навіть у мене тут не вміститься на моєму стелажику. Все, повністю все оплетено корінчиками. М, краса, краса, поки я дуже задоволена цією рослинкою. Так, що у мене ще тут?
Так, це калатея маленька, Б'юті, якось вона називається. Так, мене е, попереджували, що вона досить маленька. Вони на сайті їх ще не продають, бо вони ще в стадії підрощення. Ну, я надіюсь, що я справлюсь. Вона дуже чарівна, ця калатея, і дуже-дуже дорога, коли вона велика. Маленька, звичайно, вона вартує не стільки. Дивіться, яка красунечка. Поки дуже всі гарненькі. Так, це, я так розумію, подарунок мій. Так, о, так швидко хотіла сказати. Рослинка, ну, ви здогадались, що це я підпишу, щось повилітали назва. Так, це подаруночок. Що в мене ще тут? Так, так, так. І ось іще одна рослинка. Так, все, це упаковочка, щоб вони не пом'ялись. І ще одна рослинка, яку я також замовила касетною розсадою. Я надіюсь, що так, це е, Ring of Fire. Е, також він, це дуже така не зовсім дешева рослинка. Ну, я надіюсь, що вона у мене виросте до таких розмірів красивенних. Е, Ну, дивіться, які тут гарні корінчики. Так, зараз я розмотаю. У мене на вечір роботи. Треба їх саджати. Красунчики, рослинки дуже гарні. Особливо, звичайно, тайське сузір'я. Я взагалі від неї в захваті. І ще раз хочу, щоб подивились на це тайське сузір'я. Дивіться, яка вона велика. Я просто від неї в захваті. А листя яке, який цей неймовірний колір. Я думаю, ну чого ж її так усі прям так беруть, такі гроші за неї платять. Ну, спробую виростити. До речі, я ще раз повторюсь, які рослинки я брала в касетній розсаді, дуже гарно ростуть, так що не бійтесь, тут дуже гарна розвинена коренева система. В касетній, ну от якщо береш в касетній, да, ця маленька, звичайно, і тут корінчики трошки-трошки, там корінчики видно в цій калатейці. Ну, я надіюсь, що ми з нею подружимось. І буде вона у мене красуня. Е, ну, я повихвалялась своїми рослинками. Е, мені цікаво, чи ви купуєте рослинки в касетній розсаді, хто купував. І якщо ну, вам буде неважко, мені дуже було цікаво, поділіться своїм досвідом. Чи вам подобається купувати рослинки в касетній розсаді і як вони у вас ростуть.
А, ось такі красунечки. Ну, я посаджу їх усі і потім ще раз вам їх покажу. Розпакувала ще корінчики, зняла цю плівочку і ще раз хотіла показати кореневу. Дивіться, яка коренева в тайському сузір'ї. Ну, надіюсь, також вона в мене так буде рости. Також це також монстера. Дивіться, який корінь. Я садила з таким корінням філодендрон, я брала. Ну, він же як пішов зразу рости, то не було питань. Так, ось у філодендрона трошки менший корінчик, але також гарненький. Ну, і тут поки ще росте. Все в стадії росту. Я їх пересаджу в маленькі стаканчики, і я думаю, що вони наростять ще свої корінчики. А тут, ну, взагалі, я так розумію, це ще, ну, молоді корінчики ростуть, їм уже треба місце, і вони хочуть рости далі. Ось мої нові жителі. Поселились в нові горщики. Я вже не знімала, як я їх пересаджую. Дуже багато є відео про пересадку, нічого особливого. Горщики я взяла маленькі, хоч така дуже гарна коренева. Це дев'яточки. Я монстерки посадила свої у дев'яточки горщики, а калатейку, Ring of Fire і традисканцію, мій подаруночок, я посадила в сімірочки. Такі горщики сім, тобто маленькі, щоб вони там, ну, по сантиметру буквально більше, ніж, ну, коренева. Ring of Fire, ну, ось трошки чомусь зблідлий листочок. Мені здається, може тому, що вона вже просилась до пересадки, ці рослинки, а їх ще все тримають в касетній розсаді, і тому вони трошки притуплюються в рості і, ну, і так трошки жовтіють листочки. Я надію, що оговтаються. Калатейка – це взагалі така шедевральна калатейка. Надіюсь, мені вдасться з неї виростити красуню і вам показати. Я поставила гніт сюди, ниточку вставила, побачу, поки не буду ставити, а потім, можливо, поставлю, тому що у мене мої калатеї живуть на гнотовому поливі, про це є відео. Вони, ну, ожили, у мене не так багато їх є, але на гнотовому поливі почуваються себе досить краще. Я скину посилання під цим відео, як я спасала свою калатею, як вона почала рости в мене тільки на гнотовому поливі. І мої красуні, основна ця була моє замовлення, це була Монстера, на яку я дуже довго придивлялась, це тайське сузір'я. Ну, надіюсь, їй у мене сподобається. Поки посадила в маленький горщик. А це також зелена монстера з таким також дирявим листям, як я кажу, буде. Тут не одна вона. Побачу, як будуть рости, можливо, відсажу та комусь подарую. Ось ці маленькі, хай вони ще тут приймаються. Ну що ж, буду далі показувати, як ці рослинки в мене живуть, як приживаються, як себе почувають. Я взагалі люблю відео з продовженням. Мені взагалі також хотілося, щоб в кожного, кого я дивилась, пересадив щось, зробив рослинкою, а через деякий час показав результат того, що ти робиш. Тому що, ну, робити можна багато чого рослинами, а чи їм подобається, чи ні, це буде видно потім. Так що підписуйтесь, кому цікаво про касетну розсаду. Я, ну, як рослинки ростуть, як розвиваються, я через місяць або трошки, можливо, більше зніму ще раз відео про ці рослини і покажу, як вони себе почувають. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Дуже буде цікаво, якщо хтось поділиться, як чи він купував рослини із касетної розсади, як вони приживалися, і чи подобається вам все ж таки купувати такі маленькі рослини. Хоча <laughs> про це тайське сузір'я я б не сказала, що вона зовсім маленька. До нових зустрічей, мирного неба!